Добрий день, я Ольга Чорнобривець, і мене дуже радує те, що наш гімн зараз знають усі. Е, Недавно в Женеві, в Швейцарії, був, е, було Лебедине озеро, яке ставив Одеський оперний театр, і він закінчив його гімном. Зал піднявся і дуже підтримував. І мені хотілося б, щоб наш гімн закінчував, закінчив, закінчувався гарними словами про майбуття, не тільки про те, що ми всі помремо і доведемо, що ми козаки. Пропоную такі рядки. І розправить гордо крила Україна мати, буде вільна і щаслива, вічно процвітати. Можливо, хтось придумає ще краще рядки про майбутнє, про те, що Україна мати хоче не тільки пишатися мертвими героями, але і жити з ними, з щасливими людьми, і сама бути щасливою.